А ви кваріте, з вами Xellos. Сьогодні у нас е, пу-пу-пу нуль ночі, сорок третя хвилина, вісімнадцяте листопада. Зараз я трохи доналаштовуюсь, поки Вадим у мене тут щось перед носом кидає.
Добро пожаловать! Добро пожаловать в Сити семнадцать. Сами вы его выбрали или его выбрали за вас.
Так, так, так.
Это лучший город из оставшихся. Я такого высокого мнения о Сити семнадцать, что решил
Да харе мені тут складувати.
Окей.
разместить свое правительство здесь, в цитадели, столь заботливо предоставленной нашими покровителями. Я горжусь тем, что называю Сити семнадцать своим домом. Итак, собираетесь ли вы остаться здесь, или же вас ждут неизвестные дали? Добро пожаловать в Сити семнадцать.
<laughs> Ти, ти...
Здесь безопасно.
Чому не подставив? Чи він сам б'є?
А ти не перший, кого я так підставив.
Вадім, веди його за ручку, а то дитина розгубитися.
Та дитина не може ще ходити навчитися.
Да.
Він вже потерявся.
Так, а я, я не поняв, у мене питаннячко.
Хоч я стою в п'яти метрах від нього.
Типу, він мене ударив через те, що в нього кинули якимось шкафчиком, чи він мене ударив, бо я підійшов?
Вони, вони, вони по характеру такі хороші.
Норм, окей, дякую, Богдане.
Добро пожаловать! Добро пожаловать в Сити семнадцать. Сами вы его выбрали или его выбрали за вас. Это лучший город из оставшихся.
Ані лаги.
А бля.
Я такого высокого мнения о Сити семнадцать, что решил разместить свое правительство здесь, в цитадели, столь заботливо предоставленной нашими покровителями.
А, так, ну зараз щось повимикаємо зайве, спробуємо. Телеграм, тик, тик.
Я горжусь тем, что называю Сити семнадцать своим домом.
П С.
Итак, собираетесь ли вы остаться здесь, или же вас ждут неизвестные дали?
Так, медіа S D K.
Добро пожаловать в Сити семнадцать.
Обычный.
Здесь безопасно.
Шо ви робите?
Видео.
Я жду, поки він гуляє з симулятор настройки.
Да, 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 да.
Що не запустиш, постійно за симулятор за настройки.
Град. Так, детали, средний, средний.
А я, а я машинку собі знайшов.
Шейдеры, блин, хай будут. Рисовка теней, средний, коррекция света. Ой.
Добро пожаловать! Добро пожаловать в Сити семнадцать.
Отражать мир, отражение в воде, отражать мир.
Сами вы его выбрали или его выбрали за вас.
Нет, поле зрения.
Это лучший город из оставшихся. Я такого высокого мнения о Сити семнадцать,
Трилинейная, фильтр. А, це, а, тут, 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 да, да.
Це в тебе.
Да, я понял, да, я просто нажав змінити налаштування, а в мене, походу, опять кріт.
Тебе телефон.
Ні, не кріт. Це вже гра. А, так, я перепрошую, це у мене перший запуск в Ютубі. Ну, типу, на подвійний стрім з Half-Life.
Ти хотів всі? Тебе знову Така сама фігня була.
М-да.
А?
Тебе з Вовом така сама херня була.
Ну, WoW я налаштовував, да, тиждень, два тижні.
Та ми ігру, яку можна пройти за пару днів, будемо тиждень настраювати тільки.
І, бля, я просто змінив налаштування, у тебе на екрані видно.
Решил разместить свое правительство, предоставленной нашими покровителями.
Я нажав ОК, применить.
Добро пожаловать!
Його ніхто не попередив.
Добро пожаловать в Сити семнадцать. Сами
Я нажав ОК, применить, а воно как бы вам начало дискотеку влаштовувати.
вы его выбрали или его выбрали. Я такого высокого мнения о Сити семнадцать, что решил разместить свое правительство здесь, в цитадели, столь заботливо предоставленной нашими покровителями. Я горжусь тем, что называю Сити семнадцать своим домом. Итак, собираетесь ли вы остаться здесь?
Та харе в мене кидатися.
Или же вас ждут неизвестные дали? Добро пожаловать в Сити семнадцать. Здесь безопасно.
Ну, наче в Ютубі якось міняємо.
Бля, ви не можете просто проходити, а не топтатись на одному місці.
Ментал, ну не до мене.
Я можу проходити, коли у мене вже налаштоване все на стрім. Чого вони такі стрьомні?
Добро
Пацани.
Пошли, блін.
пожаловать! Добро пожаловать в Сити семнадцать.
Бо вже даже ментал бунтувати починає.
Какая-то ошибка. У меня обычный миграционный билет, как у всех.
Ну, трохи підвисає, тут уже я нічого не зроблю.
Трохи? Та що за прикол? Вов в тебе так не глючить. Ігри.
Ну, вимоглива гра, що я тобі скажу.
Чи рідка вода, друже мій, друже мій, тверда ти відповів, друже мій, друже мій, як носяться взуття, друже мій, друже мій, носи його на голові,
Не пизди.
Друже мій, друже мій.
друже мій, друже мій, для тебе я блазень локо, остаточний локо, промовив ці слова ти, а я почав кивати, всміхнувся ненароком, бо я справді мій друже локо.
Лазень лока. Что напугал я так навезло. Э, а то возникнут подозрения. Я же никогда не выполню норму. Да, Берни, в чем дело?
Чи рідка вода, друже мій, друже мій, тверда ти відповів, друже мій, друже мій, як носяться
Я занят. Боже мой. Гордон Фриман? Как неожиданно.
Чого так лагає?
взуття, друже мій, друже мій, носи його на голові,
А в
Тому що хтось...
друже мій, друже мій, для тебе я блазень локо, остаточний локо, промовив ці слова ти, а я почав кивати, всміхнувся ненароком, бо я справді мій друже локо.
ТикТокі, мабуть, іще більше лагає. Бо в мене подвійний стрім вімкнено. А, і дякую за три попкорни. Е, Глафіра в ефірі. Ой, у мене таке відчуття, що, мабуть, доведеться вмикати без Ютуба.
Чи рідка вода, друже мій, друже Тверда ти відповів, друже мій, друже мій, як носяться взуття,
От би вовк тебе так матюкав,
Xellos, а ти не можеш ще більше програм та вкладок в гуглі включити, щоб ще більше лагало?
друже мій, друже мій, носи я на голові, друже мій, друже мій, для
Це точно.
Ну, в мене вімкнено тільки те, що треба для стріму.
тебе я власним локо, остаточним
Єдине,
Нахер тобі
роком
що, що зайве,
телеграм не
промовив ці слова ти, а я почав кивати, всміхнувся ненароком, бо я справді мій друже локо.
це Телеграм. Дуже локо.
Блять, нас вже матюкають. Кстати, нахер зробити так громко?
Я не знаю, це я просто гру дуже сильно зробив тихо. А, так. Ну, я можу вимкнути озвучку.
Лагає шо срака.
Давайте так спробуємо.
Угу. Half-Life, блін. Ігра, яку я запустив, блін, на собственному ноуті. Я ще мовчу то, що я виступаю хостом.
Мене викинуло. Мене викинуло. А, ладно, давай перезапустимося. Давай я тоді вимкну горизонтальний стрім. І е, без Ютуба побігаємо. Бо так будуть мучення. Так, я перепрошую за те, що зараз було. А, так, Ютубі вимикаю, потім треба це буде далі скрить, перезакрить. Вадим, ти ще тут?
В Китай побіг. Тобі щось купить?
А?
Кажу, в Китай побіг, тобі щось купить?